Перш за все хочу повідомити, що у нас ситуація на Запорізькій атомній електростанції в нормі. Рівень радіації у нас також в нормі. Рівень води в ставку охолоджувачі дорівнює 16,6 метрів. Це достатньо для того, щоб якраз охолоджувався наш п'ятий реактор, який зараз знаходиться в гарячому охолодженні. Більш того, на Запорізькій АЕС знаходяться представники МАГАТЕ. Тобто загроз поки що ми не бачимо. Але бачимо і розуміємо, що на сьогоднішній день певні є загрози і про те, що говорилось не тільки Головним управлінням розвідки, то хочемо всіх заспокоїти, що нами, обласною військовою адміністрацією, проводяться всі певні необхідні заходи у разі виникнення тієї чи іншої ситуації, заходи по реагуванню. Це саме найголовніше. Відпрацьовуються всі плани, в тому числі, і, як ви вже знаєте, ми проводили навчання невеличкі і заплановані на цей тиждень також ще одні навчання саме в цьому напрямку. Тому саме найголовніше – це зберігати спокій, слухати всі новини офіційні інформаційних ресурсів, це головніше, і також повідомлення, в тому числі, які можуть приходити на звичайні мобільні телефони.
По-перше, да, радіація – це не вирок. Якщо всі мешканці будуть чути ці поради і виконувати, це взагалі ні до чого не приведе, все буде гаразд.
На сайті ЗОВА у нас є посилання щодо якраз саме цих порад, в тому числі. Там чітко розписано, що необхідно у разі виникнення тієї чи іншої ситуації робити, які перші кроки і так далі. Саме найголовніше – це зберігати спокій, це слухати мас-медіа, тобто офіційні новини. І третє – це якщо ви знаходитесь у приміщенні, це, а ми знаємо, що якщо це дерев'яні будинки 4-5 разів, якщо це одноповерхові будинки, там до 100 разів, а якщо це железобетонні будинки, то там здебільшується там рівень радіації зменшується, точніше, а в підвалах до 1000 разів.
Ну, залізобетонні, да.
Тобто зберігати спокій, всі щілі, що де є можливо, їх зробити закупорку, да, це по-друге.
Закупорку.
По-третє, зробити певний запас води, певний запас харчів, яких треба необхідно зберігати в холодильнику бажано або в прохолодному місці.
Бажано.
І чекати на ті новини, які будуть всім додані. Це саме найголовніше. Якщо говорити, знову ж повторюсь, по порадам, то посилання на сайті обласної військової адміністрації є. Можна там звідтиля все взяти.
Також на сайтах ДСНС, МВС і всіх сайтах всі поради вже є, вже вони давно у нас всі виложені.
Про штабні навчання, які механізми відпрацьовуєте, з ким взагалі працюєте, які фахівці залучені?
По-перше, саме найголовніше – це сили і засоби, які будуть робити як і евакуацію населення, тобто це всі громади, які підпадають у нас під евакуацію, це під 50-кілометрова зона, саме не окупована зона, я маю на увазі. Це саме перше. По-друге, це представники, особливо представники ДСНС, поліцію і інші правоохоронні, в тому числі, органи, які будуть проводити ті чи інші заходи. Також ми не виключаємо, що у разі виникнення тієї чи іншої ситуації, можливо, навіть буде прохід з тимчасово окупованої території. Тобто ми готуємось і до такого сценарію в тому числі. Вже є пункти евакуації, до речі, на навчаннях якраз ми і розробляємо. Більш того, у нас з залізницею є вже всі домовленості необхідні, і також приватними перевізниками в тому числі. Здебільшого евакуація, якщо вона буде, то це буде евакуація особистим транспортом, бо люди будуть брати все необхідне, і це близько 2000, навіть більше автомобілів, які можуть виїхати. Також з іншими керівниками областей вже також домовлено щодо прийому наших у разі необхідності людей. Ситуація така, що представники МАГАТЕ також надають кожного дня інформацію щодо що відбувається на самій Запорізькій атомній електростанції, тому на сьогоднішній день те, що я читав, бачив, поки загрози не бачив. Саме найголовніше завдання навчання – це не тільки показати, що ми можемо, да, але виявити ті недоліки, якщо вони будуть, і як їх можна як можна скоріше вирішити. Бо навчання на те і проходять, але я думаю, що більш того, під час навчання ми побачимо дійсно, які сили і засоби у нас є, можуть бути задіяні, це по-перше. А по-друге, у нас навчання з двох етапів проходитиме, да?
Да, теоретично та практично.
Теоретичні та практичні. Тобто, теоретично розуміло, робота штабів, робота всіх наших громад, як вони на зв'язку, які вони виконують, не виконують завдання, що вони виконують безпосередньо, що вони мають виконати і так далі. Більш того, сьогодні провели нараду якраз з керівниками всіх громад, і їм поставили чіткі завдання щодо саме плану, в тому числі доведений їм план дій, що їм не необхідно робити, це перше. І по-друге, це заспокоїти людей, що немає ніякої евакуації, немає ніяких на сьогоднішній день загроз, але ми маємо бути готовими до будь-яких розвитку подій. Тим паче, що ми знаходимося, ми маємо бути готові. Чому? Тому що ми знаходимося в 30-кілометровій лінії, біля лінії розмежування, біля лінії війни. Я думаю, що саме найголовніше, це одна з таких порад, це у разі отримання тих чи інших повідомлень включати всі необхідні ресурси, де можна прочитати про те, що необхідно робити. Ми будемо всю інформацію надавати зразу.